Привіт любителям смачних страв. Зелені квашені помідори. Зараз будемо робити. Цього року вересень в дощику, тому щоб вони не пропали, перебираємо, миємо. Перебрали, помили, хай стікають. Складові обов'язково це парасольки сухого укропу. Обов'язково чесничок, цибулька. Хто хоче додати, можна ще солодкий перчик. Ну і звичайно ж хрін, котрий ще не весь слізняки пожрали. В цьому році їх дуже багато. В общем, хренове листя или листя хріна. Ну і сіль і цукор. Обов'язково теж ретельно миємо хрін і починаємо закладочку. Трішки різаної цибульки, давлений чесничок, дві маленькі парасольки укропчику і закладаємо це все перчиком. Ще два, два інгредієнти додаємо, тобто дві складових. Це лавровий листечок і зеленим горошком перчик. І все так от слоями укладуємо. Перчик я щось не знайшов, та й буде без перчика. Хрін дасть свій смак. Хто хоче, замість хріна може додати порошок е, горчичний. І так гарнесенько. Так, навіть такі от попадається, нічого страшного, це все добре. Навіть ось величенький попався, я його обрізав, туди кинув, все буде смачно. Викладаємо слой за слоєм. Так, запечатали. Ну і головне, це розсол. Беремо сто п'ятдесят грам цукру, сіль триста грам, тобто один к двом. На триста грам солі сто п'ятдесят грам цукру. І ретельно все перемішуємо. Друзі, перемішуємо так, щоб нічого там на дні не залишилося. Не лінимося. Ще раз повторюю. один к двом. Тобі ж, якщо на десять літрів води, то це йде триста грам солі і сто п'ятдесят грам цукру.
Бачите, там рисочки. десять літрів. Заливаємо, накриваємо кришкою, ставимо в погріб або прохолодне темне місце. Ще за два тижні воно вже готове, можна їсти. Стоїть аж до березня місяця. На восьме березня ще можна класти на стол та пити горілочку за перемогу. Найчастіше питання, що класти зверху. Бачите, я так наклав багато листя хріна. Ой, розсольчик який, які смачні помідорчики получаються. Можна зверху покласти дощечку або тарілочку, накриваємо кришечкою і все. Все, пока. Кукурузку, горішки, грушку та яблука додати не треба. Це в мене такий натюрмортик був.